Доброго дня, колеги. Вибачте, я трохи затримався. Робота є робота. Да. Принципово важливим ефективний початок роботи Національного агентства запобігання корупції. І ми визначили з вами дату початку процесу електронного декларування п'ятнадцяте серпня. Я дякую вам за те, що ви йдете зараз в графіку наших попередніх рішень. Я сьогодні хотів би просто дізнатись про те, який стан справ, яка потрібна допомога, чи нічого не загрожує тому, щоб запустити цей процес. І відповідним чином, за результатами нашої сьогоднішньої наради, будуть відповідні доручення, якщо буде необхідно, у тому, щоб ми в графіку п'ятнадцятого серпня розпочали весь процес вже заповнення електронних декларацій чиновниками вищого корпусу. Тому присутні всі служби, які мають до цього відношення, міністр юстиції, мої колеги, віце-прем'єр-міністр, міністр міністерства. Я би хотів зараз дуже чітко почути, є проблеми, немає, яка потрібна допомога і які потребують, потребуються рішення. Будь ласка.
Приміщення, це, скажімо, ми підготували відповідний лист в освіти, а частково Київський національний економіко-технічний університет на Лісовій. Я з цього приводу приміщення, яке в нас зараз є, нам ми підрахували для облаштування робочих місць, вже певну закупівлю. А у нас є одна проблема. У постанові Кабінету міністрів шістдесят п'ять про економію державних коштів та недопущення втрат бюджету саме таких засобів необхідно от вирішити це питання. Стосовно того, що називається запуск системи електронного декларування.